Лідер радикальної партії Олег Ляшко з трибуни Верховної Ради пояснив, чому його фракція прийняла рішення вийти з коаліції.
Три з п'яти фракцій коаліції виступили категорично проти внесення змін до Конституції. Незважаючи на це, Голова Верховної Ради Володимир Гройсман, Президент України Петро Порошенко, намагаючись переламати через коліно український парламент, намагаючись протягнути в українському парламенті антиукраїнські зміни до Конституції, вони пішли на змову із п'ятою кремлівською колоною.
Щоб відволікти увагу суспільства від цієї події, у той день спецслужби організували криваву провокацію під стінами Верховної Ради, зазначає Ляшко, унаслідок чого троє людей загинуло і сотні отримали поранення.
Петро Порошенко поховав тридцять першого серпня Європейську демократичну коаліцію у Верховній Раді. Саме тому фракція Радикальної партії оголошує про свій вихід із коаліції, яка була знищена Петром Порошенком.
Після виходу з коаліції лідер радикалів закликав патріотично налаштованих депутатів створити у парламенті Народну раду. Ляшко переконаний, що сьогодні долю країни має вирішувати народ, а не продажні політики.